Добрий вечір, любі друзі, з вами знову johnniewalker21, і у нас сьогодні відео по новому сезону датакронів. Я ще, звісно, не всі датакрони зробив, не всі датакрони потестив, але за деякі можу дещо вам розповісти. І підказати, які датакрони норм, які не дуже. Почнемо з датакрону по ролу. Я, звісно, не викачував. Саме 15 level, нема сенсу, тільки стати, бо я її не буду використовувати. Найголовніше, що тут є. По-перше, стати, 100% HP, Armor Penetration, 100 дефенсу, антикрита 100%. По-друге, білки для Lightside і Rebel. Перше, всі приходять в асіст, коли, по-перше, коли немає легенди у твоєму складі. По-друге, коли є баф. І всі приходять в асист. Це дуже круто. З цим датакроном на ВГ за КЛС виноситься Лея точно. І, мабуть, ще хтось, я не пам'ятаю, за КЛС. І ще когось можна виносити. А ну, Асоку наче можна ще виносити. Можна кидати на Зорі, наприклад, і виносити Асоку з цим ДК. Тобто ця білка потужна дуже. І класно грає. Ну і, звісно, з Rebel ти ще диспелиш всі дебафи в кінці ходу свого. І стати. Зараз я це ДК використовую в 3 на 3 на великій арені для Бейна. Бо тут є 100% Defense, 120 Armor Penetration. Ну, я використовую для Бейна проти СЛКР. Але вже в мене є один fail. Два рази забрав і один раз зафейлив. Неприємно, можливо, будемо робити тушоти. Подивимось, як ми це розіграємо. Ну, якщо в кінці я зроблю такий невеличкий tier-list цих ДК, і по ролу можу сказати, що це точно один з найкращих з усіх цих датакронів, які зараз є. Далі. Вампа. Ну, це взагалі імба. Вампа це взагалі імба. Тут, не знаю, <laughs> нема чого пояснювати. Стати великі, огромні. Багато атаки, кріта, ну, дуже багато демеджу. Плюс його ще можна використовувати на ВГ. На ВГ я забирав Джабу. І ще когось, не пам'ятаю, забираю. На ВГ майже усіх забираю.
Ну, не майже добре, ну багато кого вампи забирає на ВГ з цим ДК. Це топ. І на ВА, звичайні, в 3 на 3 Джаба виноситься. 5 на 5, я думаю, теж буде виноситись. ДТК на сорті. Я його викачав до 8 левела тільки через те, що тут 150 ефективності і можна кидати на замість минулого ДК на Афру в пак Афра. Багато ефективності, що виходить в damage для Афри. Є трійка для дроїдів. Ну, така собі. Ну, в принципі, піде. Як заміна хоч якась ДК Афрі, 150 ефективності — це норм. В принципі, більше ні для чого. ДК на Вейдера, ну, хз. Чесно кажучи, давайте подивимось його стати. 150 дефенсу, кріта і ефективності 60. Навіть не знаю. Хіба що я після другого завоювання викачаю чисто для статів. Ну, Вейдера теж можна взяти сюди в обойму. Але поки що він себе не показав. Я бачив, що його легко забирають. Ну, такий собі ДК. В атаку брати хз. Невідомо взагалі поки що, наскільки сильний це ДК. З ДК спеціальними, я думаю, ми, в принципі, розібрались. Топ, топ. Ситуативно, ну, менше середнього ефективності в нього. І цей поки взагалі що невідомо, що з ним і як з ним робити. Поїхали далі. Далі в нас чекає ДК на сопрів і інків. Сестер у мене немає, евоків немає. Ну, є, але в мене без Z, без модулів сидять, можна зараз подивитись. Евоки. Я навіть модулі познімав. Дзет ні в кого немає, тільки у Чірпи. Ну, таке собі. Тому я збирав тільки на сопрів і інків. Поїхали, почнемо з ДК на Рей. Взагалі тут трійка на light side, тут дві адекватні трійки, це ось ця Protection накидає і ШХ. Тому я намагався вибити самі ці дві трійки. Далі, шістка. Там прикольна шістка на стан є у Resistance.
Де вона? О, ось ця. Ну і інші такі ситуати мені не дуже подобаються. Тут мені вже випало, що випало. В принципі, пофіг. Багато ХП випало тут в топах. Ну і сам бонус дев'ятки не дуже сильний на рейку. Але я буду і використовувати цей ДК, не знаю ще в який пак засунути, з ким, де. Ну, такий середній ДК на ресемку. Далі ДК на дев'яту сестру. Ну, це легендарний ДК, він вже був. Він дуже потужний, він зносить багато кого, багато чого. Далі, що в нас тут? Шістка, там де багато тексту беремо. Ця шістка, ця дев'ятка, це просто топ. МДК виноситься, на ВГС ЛКР виноситься, ну, всі виносяться. Паки, в принципі, можливо, Асока витримає. А всі інші улітають, якщо є третя сестра. Трійка я на стійкість і ефективність взяв. Непогана. Я не пам'ятаю, що там ще є. Ну так, це, мабуть, найкраща трійка на стійкість і ефективність за темну сторону. Ну і далі тут все теж по кайфу. Ну, як по кайфу, стати такі собі, але вони не дуже важливі, коли є ось ці два бонуси. На дев'ятку це топ. Легендарний ДК я вам навіть зараз покажу. Ну, я, може, до речі, зараз і не винесу. Так, у нас бонусна енка. Збираємо. Збираємо. А чого? Ага, флот здвинувся на годину пізніше. Чому вони так зробили? Ну добре, хай буде так. Раніше. А, ні, так і було. Тьфу ти. Я поплутав. Так, спочатку звичайна арена, потім флот через годину. Все, все. Це я вже натупив трошки. Так, давайте витратимо енку всю. Угу. І покажу вам на арені, як це працює. Візьмемо, якого там ДК взяти. Блін, ці боляче б'ють. Та й ці з Езрою. З Езрою одного забрав, а інших не виходило забрати. Тут всі дев'яті реліки. Давайте спробуємо сюди. Тут теж всі дев'яті, окрім Кенобі. Спробуємо залетіти, я вам покажу, як це працює з дев'ятою сестрою.
Тут неймовірна кількість демеджу. Так, ми тут б'ємо базово, нам не треба накидувати хрест. Потрібно, щоб пригнула. Отак завжди. Завжди вони чогось хотять від. Давайте зробимо так. Поки що. Я не хочу зараз знімати бафи. Це ми теж прибережемо. Так, але тут не пригнув. Мені не сподобалось, що страх піймала Асока. І ми не можемо досі дати хрести. Ну, damage тут неймовірно, як ви бачите, вони виносяться просто. Ну, давай зробимо тепер так. Асоку ми поки бити не будемо, поки вона не стрибнула. Навісимо сюди око.
Oh, okay.
Ну, бачите, трошки тупо було в тому плані, що піймало страх Асока. І ми не змогли, і вона не пригнула, коли треба було це зробити. Ну, до речі, ми вже винесли двох, але зараз втратимо двох. Угу. Так, він туди кинув, окей. Ну все, тут ми вже не винесемо, нам не вистачить демеджу. Ще ульта. Ага. Окей. Давайте знімемо всі бафи. Підтримку чомусь ніхто не приходить. Тепер приходять. Ну, тепер і не потрібно. Ну добре, тут трошки пішло не за планом все. Ну, я думаю, на ВА будуть виноситися МДК дуже легко, бо в нас немає омікронів. Будь-який склад омікронів, тут будь-який склад МДК буде виноситися easy. Будь-який малюк під будь-яким ДК виноситься easy з цим ДК. СЛКР виносяться на ВГ easy. На ВА не впевнений, але ось кажуть, що на третю сестру, ой, на другу сестру ДК буде покраще. Але в мене тут шістка випала не та. Треба буде замінити. Ну, я вже міняв. Не вистачає нам замінити ще раз.
Заміню шістку, або, можливо, зроблю новий. Подивимось, тут у нас що? Тут у нас Resistance, темний у нас є. Є ось темний, давайте спробуємо. А, в мене не вистачить деталек 45. Прокрутити не вистачає трошки. Спробуємо зробити інший на другу сестру. І, в принципі, кажуть, що МДК відлітає будь-який, тільки з Езрою важкувато, коли МДК. Це на звичайній арені. На ВА, я думаю, буде легше. Знову ж, будуть омікрони третьої сестри. Далі. Я тут показую тільки основні датакрони, тому що, в принципі, так, 9 level. Якщо ми так перебіжимося, всі інші, ну, реально слабкі. Найосновніші сильні я буду показувати. Ну, на Даку непоганий. На Гранда фігня. Та й на третю сестру, до речі, теж не дуже. Ну, типу, теж багато демеджу наносить. Ну, таке. Ну, і так все. В принципі, все інше фігня. Тому на другу сестру, кажуть, теж сильний ДК. Я його ще не тестив, бо мені потрібно шістку змінити. Як поміняю, то теж вам відповім. І далі, у нас ще залишилось два ДК на сопрів. Перший на Роуз. Ідеально в 5 на 5 пак Зорі залітає. Гарна шістка. Дуже гарна. Коли юзаєш особливу здібність, то станеш цього персонажа. Ну, вибраного. Це топ. І сильна дев'ятка для Роуз. І я вважаю, Зорі в 5 на 5 буде божевільна. От тупо божевільна, вона буде виносити всіх. Під омікроном ще. Тут омікрон. Як можна подивитись? Омікрон у Resistance. У Роуз дає шиха. Дає атаку і шиха за ШХ за кожен кріт, так, все правильно, я так і хотів сказати. За кожен кріт ШХ і за кожен exposed 10% атаки стакається. Ну, це серйозне підсилення саме паку Зорі, бо вони там завжди приходять в асист, багато атакують і можуть дуже швидко настакати damage. А ось ця дев'яточка, сміттярка, це для мене, мабуть, навіть краще, ніж дев'ята сестра. Бо цей ДК, я його вже потестив на ВГ. Зараз вам розповім. На наступному ВГ я вам запишу відео, що робить цей ДК. Він дає 25% демеджу за кожен релік свого союзника. Тобто там може бути плюс 400, плюс 500 демеджу, навіть більше. Давайте порахуємо. Наприклад, всі 5 реліки. Це плюс всі 5 реліки, це всього 20 реліків. Виходить 4 персонажі по п'ятому реліку, це 20. І 20. Це ми беремо мінімум 5 реліки. Я її хочу використовувати в пак з Цере, а там в мене сьомі, восьмі реліки. Тобто ще більше демеджу буде. Тобто за мінімум буде додаватися 500% демеджу. Це за мінімум. І я вже тестив сміттярку. Вона шотає будь-якого персонажа з одною особливою. Будь-якого. Просто будь-якого персонажа. На легендах я не тестив, бо я не проти легенд заходив. Але якщо це не легендарні персонажі, то будь-якого просто стички улітає. Максимально імбалансна фігня. Максимально. І мені цікаво побачити проти легенд. Я потещу, можливо, проти легенд наступному. Наскільки це багато демеджу залетить. Давайте ще раз спробуємо залетіти, якщо відкатилось нас. Через хвилину відкатиться, залетимо ще разочок. Я хочу. Давайте тоді підведемо підсумки. Зробимо такий tier-list невеличкий. Топ ДК в цьому сезоні датакронів. На роло, гарні стати, плюс Плюс гарні абілки для світлих персонажів. Вампа топ. 100% топ. Сорті фігня. Вейдер поки виглядає більш як фігня. Далі. Ті ДК, ну, можна. Я впевнено можу сказати, що це топові ДК. Ну, які в мене є взагалі з цього сезону. На рейку РСМ-ку середній. Ну, навіть трохи нижче середнього, там мало що він дає. І нічого особливо не міняє, в принципі, для неї. На дев'яту це топ, це повернення легендарного ДК. Просто топчик. Я колись, коли в мене ще не було третьої сестри, з цим ДК виносив левів 5 на 5 на ВА. Завдяки йому. На Роуз топ однозначно. На сміттярку 100% топ. Однозначний топ. І кажуть, що на другу теж дуже потужний. Хочу його теж потестити. Обов'язково, але треба мені правильну шістку зробити. Ось мені, наприклад, тут на третій сестрі випала шістка потрібна, а там не випала. На жаль. Ого, crit damage може по 20% тут додати. Блін, а мені не випав тут crit damage. Неприємно. Ну, на третю його використовувати не будуть, скажу вам так. Будуть використовувати ось ці два. Ось цей і ось цей. На Гранда теж фігня. На другу і на дев'яту. Це прям стоп. Всі інші ДК, ну, просто сміття. Можна сказати, просто сміття. Нічого цікавого немає. Давайте полетимо. Спробуємо ще раз. Можливо, нам пощастить більше. Ну, damage, ви бачите, який тут залітає damage? Ага. Так, ми тут не даємо. Окей. Север спрацював, але він вижив. Ми його зараз так вб'ємо. Ну, знову страх вона отримала. Fuck. Це неприємно. Так, шаха ми не поріжемо, а хрест ми тут накладемо. Хрест наклали.
Так, ну він зараз активує ульту. І ми. Ну добре, поїхали так. Або може одразу пробити нам Асоку. Хоч вона і 9-го реліку. Непогано, до речі, пробивається. Так, закинемо сюди. Блін, ну він зараз ультане. Неприємно. А ми, може, встигнемо вбити Асоку. Ні, не встигаємо. Хоча ще Рева ходить. Fuck, не встигли трошки. Ну все, заруїнилось нас. І ми не можемо накласти хрест. Так, і вона в гранду стрибає. Ну все, це класика.
Ну да, ну да, пошел я нахер.
Вона чомусь знову в другий раз зловила страх, у мене не було такого перші два рази. Ну, з таким складом важко забрати, звісно. Хочеться використати ще, спробувати один ДК на другу сестру. Вона там, якщо не помиляюсь, отримує багато демеджу і всіх шотає теж. Так, багато атаки. Отримує дуже багато атаки за дебафи. А дебафів там мільярд. Мільярд. По 6 там одразу 30 дебафів. <laughs> 30 дебафів. Це тупо з першої секунди 30 дебафів вже накладено на всіх. Це вже 150% атаки додається. Тому вважаю, цей ДК теж має право на життя. Гарну шістку нам сюди треба засунути і будемо його тестити. На ВГ я познімаю відосиків декілька, щоб показати, як ці ДК взагалі працюють. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. Ось таке невеличке відео по датакронам. В принципі, ще там додатково шортів парочку випущу по те, що деякі ДК, і, можна сказати, додам до цього відео трохи інфи. Дякую всім за увагу. Всім пока.